Клас. Шикарно.
Сподіваюсь, після розминки. Супер!
Пропоную першу зіграти.
Починаємо! Жовтої команди. І так, вітання і команди. Неймовірно просто. Ваша
Плюс-мінус отакий рост був у Голіафа.
Окей, супер. Десь приблизно так виглядають оці всі образи і ці всі болі і рани в вашому серці, які можуть бути у вас зараз. От так само я хочу, щоб ми зробили зараз з проблемами, які є проти нас. Викинули. Просто викинули. Ви знаєте, що це сміття, яке не потрібне. Це те, що нам заважає жити і бути крутими і класними. Ісус сказав одну фразу. Коли будете просити в ім'я моє, то буде вам. Скажіть, все буде класно, ти молодець. Взяти місця, можете обняти один одного, привітати, дати.
Не вилетіли. І так, можливо, зараз побачимо.
Вибили, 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 бачив.
А ти граєш на команду.
Якщо хтось дуже повільно йде.
Йдемо прямо по дорозі, там на розвилку йдемо тут.
Місце зустрічі в Карпатах!
Що?
26.
Це просто. Даємо!
Я понял.
Вони дуже багато. Так, Марина Володимирівна. Якщо вони мене з собою беруть, то я... Олег, давай! Олег.
Ще не знаю. Зараз ще ми до вас приїдемо.
О, ви плачете.
Батькам розказують тільки хороше, добре?
Таня, не плакать.